Привіт! Я Даша, творець українського токена AGTI. А тепер я допоможу вам щоквартально отримувати прибуток від інвестицій в український агробізнес AgroGloryTime. Ось так на нашому сайті ви можете вивести його собі на карту. Спершу купимо токени AGTI. Відкриваємо гаманець MetaMask і реєструємось. Перед покупкою токенів важливо налаштувати гаманець на мережу BNB. Для цього заходимо в налаштування, обираємо мережі і обираємо BNB Smart Chain. Супер! Повернемося до покупки токенів. Копіюємо посилання на сайт покупки AGTI і вставляємо його в пошук браузера в гаманці. Тепер ми на сайті AGTI. Тиснемо на зелений гаманець. Обираємо MetaMask. Вітаю! Ви підключили гаманець до сайту. Далі гортаємо вниз і бачимо вікно покупки токена. У першому рядку відображається ваш баланс в USDT, а в нижньому – кількість токенів. Купуйте тільки ціле число токенів та залиште необхідну кількість USDT та BNB для сплати комісії. Не забудьте ввести свій реферальний код, щоб отримувати дохід від реферальної програми щопонеділка. Коли ви обрали кількість токенів, тисніть «Купити AGTI». Підтвердьте списання коштів і комісію. Вітаю! Ви стали інвестором AGTI. І вже у перший день наступного кварталу ви зможете забрати свою першу винагороду.